Як взагалі строються військові адміністрації?
На рівні області створена військова адміністрація. Її керівник Резніченко. На рівні Кривого Рогу військова адміністрація не створювалася.
А ким він там є? Не зрозуміло.
Ну, якась людина. Що СБУ не надавали доступ до Геннадію Корбану до секретної інформації. То, ну, він може обороняти місто в своїй уяві.
Угу. Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні ми обговоримо тему військових адміністрацій та що вони взагалі роблять в області та в містах. Разом з Денисом Селіним. Денис, привіт.
Доброго дня.
Борис Філатов пару днів тому в своєму інтерв'ю сказав про те, що його можуть замінити на якогось голову військової адміністрації. Як це взагалі можливо законно обраного мера, як би ми до нього не відносилися, замінити кимось? Ми про це зараз поговоримо. Олександр Вілкул також називає себе головою військової адміністрації Кривого Рогу. Чи правда це, чи ні, також поговоримо. Ну і звісно, у нас є голова якогось там оборонного штабу Дніпра Геннадій Корбан, про якого ми, до речі, зняли окреме відео. Ви можете його подивитися, у вас буде підказочка зараз тут. І про це теж трохи поговоримо. А отже, Денис, скажи, як взагалі строються військові адміністрації?
Дивись, ми маємо дивитися на закон. Якщо ми кажемо про закон, то спочатку президент своїм указом утворює військову адміністрацію. Коли в нас військовий стан, він указом своїм всі обласні державні адміністрації і районні державні адміністрації він переводить у відповідні військові адміністрації. Тобто є відповідний указ, що в нашій області також утворена військова адміністрація Дніпропетровської області і військова адміністрація конкретних усіх районів, 17.
Ага.
Тобто це все в одному указі сказано. Тобто.
Зрозуміло.
І там, відповідно, очільники, які були керівниками обласних державних адміністрацій, стають керівниками військових адміністрацій обласних, а районні очільники стають керівниками районних.
Обласних адміністрацій? Районних військових.
Так.
Ага. Зрозуміло. Так, окей. Давайте тоді далі. На рівні міст. Чи можуть взагалі створюватись, якось відсторонюватись мери міст, ну, міські голови, як це відбувається?
Так само для початку відбувається указ, що в цьому місті створюється військова адміністрація. І після цього президент призначає людину головою військової адміністрації.
Він може призначити того ж самого очільника міста, може призначити якогось військового, це на його розсуд. Якщо ми кажемо про те, що ситуація в нашій області, є ось, можна побачити відповідь Офісу президента, що на рівні Кривого Рогу військова адміністрація не створювалася. Відповідно, ніякого керівника військової адміністрації там не може бути, якщо ми кажемо на рівні міста.
Угу.
Тобто в Кривому Розі Вілкул не є керівником військової адміністрації, тому що немає військової адміністрації. Це ми маємо розуміти.
А ким він там є? Не зрозуміло, да?
Ну, якась людина, скажімо так.
Ну, тому що він же ж і не мер Кривого Рогу, да, тому що там да.
Він, ну, мер його батька. Ну, виконуючий обов'язки мера, там його...
Да, виконуючого обов'язки це його батько, да.
Так, тобто, ну, а фактично ось Олександр Вілкул там наразі не є керівником. Тобто, тому це маємо розуміти, коли там хтось підписує не зовсім вірно в ЗМІ.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, окей. А давайте тоді далі. А що взагалі, яка роль депутатів? От коли створюються військові адміністрації в місті чи в області, що взагалі <laughs> відбувається з депутатами?
Дивись, ми маємо розуміти повноваження. Тобто, коли створював, якщо ми кажемо про 24.02, коли утворювалася військова адміністрація, був певний закон.
Угу.
Згідно цього закону, коли створювалася військова адміністрація, повноваження усіх депутатів фактично призупинялися. Уся повнота влади переходила безпосередньо до керівників військових адміністрацій.
Угу.
Тобто на рівні області обласна рада переставала функціонувати, і уся повнота влади у військовій адміністрації області. Те ж саме, якщо там в районі відбувалося, і те ж саме, якщо там в деяких містах Донецької області на той час. Після цього трошки змінювали законодавство, що після створення військової адміністрації депутати щось ще можуть зробити за погодженням. Тобто, але це стосується тільки новостворених військових адміністрацій влітку і пізніше, тобто, тому що закон приймався в травні.
Угу.
Тобто, тому що закон не має зворотньої сили, не можна там відмотати все назад.
Ну да.
Тобто. Тому, по-перше, коли
Ну, тобто депутати втрачають по факту, ну, втрачають, вони відстороняються, да, напевно, на час військового стану, да? Чи взагалі втрачають мандат?
ну, вони на час дії фактично не можуть ніяких рішень приймати. І коли ось, наприклад, в Дніпровському районі в квітні передають якусь будівлю комусь, то це не зовсім законні дії, тому що це не може робити районна рада, це має робити військова адміністрація, тому що за всю життєдіяльність і за оборону відповідає військова адміністрація.
Немає. Угу. Ага, так, а давай ще раз. Тобто у нас в Московському районі комусь <laughs> передали турбазу під час війни під шумок.
В Дніпровському районі так, одну з турбаз передали, там багато складна аспекти, і депутати дивно підняли руки, хтось був в кабінеті керівника, хтось був в зумі.
Ага, а в Дніпровському. Ага. Ну, депутати підняли руки, да, я так розумів. Ага.
Налічити кількість неможливо. Ну, ми кажемо про процедурні аспекти, коли банально процедуру, вони не могли проводити цю процедуру взагалі.
Ага.
Тобто за це відповідає військова адміністрація. Тобто ми маємо розуміти, з кого питати, а не з людей, які там не той час, згідно законодавства, не мають повноважень. Те, що я казав, і відповідно, хтось якісь запитання Олександру Вілкулу задає, що він голова військової адміністрації.
Угу.
Він не є головою військової адміністрації, тому що указу президента немає. Якщо є, покажіть мені цей указ, тому що на сайті його немає, інші укази по всім іншим аспектам є, і відповіді адміністрації президента чітко зазначає, що військова адміністрація Кривого Рогу не створювалася.
Ну, але він себе так позиціонує, да, якби, типу, неформально цим займається. Напевно, батько там дав благословіння, як ВО мера, що синок, іди займайся.
Ну, дивись, ми маємо розуміти повноваження військових адміністрацій. Тобто, коли військова адміністрація не створена, умовно кажучи, на рівні міста, то міський голова відповідає і депутат за функціонування і життєдіяльність міста.
Угу.
Вони не втручаються в оборону. За оборону, якщо не створена на місці, відповідає обласна військова адміністрація. Коли створюється військова адміністрація міста, то тоді ця людина частково починає відповідати і за оборону цього міста.
Угу.
Тобто без цього це неможливо. Тобто тоді можна з цієї людини щось питати. А так фактично, ну, з мера, якого, міського голови, якого обрали, він не має повноважень там захищати, тому що він не має впливу на будь-яких військових і так далі. То він не може присутній в обов'язковому порядку на певних засіданнях і тому подібне.
А за кордону людина, от Геннадій Корбан, може обороняти місто, <laughs> знаходячись взагалі не в Україні?
Ну, він може обороняти місто в своїй уяві.
Ну, понятно, да.
Тому що, ну, коли людина каже, що там 5 ліній оборони, тобто, ну, на яких аспектах ти будував якісь лінії оборони? Ну, якщо інші люди будували, то гаразд, то ти можеш просто розповісти. А чи давали тобі дозвіл щось розповідати? Тому що, ну, в нас точно є інформація, що СБУ не надавали доступ до Геннадію Корбану до секретної інформації.
Угу.
Тобто, якщо він знає про лінію оборони, ну, якщо не це не в його уяві, то, скоріше за все, він, ну, чомусь знає ту інформацію, яку не має знати, скажімо так.
Ну да. Можливо, не має знати. Ага.
Тобто виникає, ну, багато питань.
Ну, зрозуміло, да. Ну, Окей, тобто давай підсумуємо. Правильно, как би, щоб всі зрозуміли і наші глядачі, у нас є у Дніпропетровській області одна військова адміністрація, яку очолює Валентин Резніченко. Інших військових адміністрацій на рівні міст, якихось штабів оборони і всього іншого їх немає. І саме вона відповідає за оборону міста, ой, області, вибачаюсь.
Так, на рівні області створена військова адміністрація. Її керівник Резніченко.
Угу.
Він відповідає, в нього вся повнота влади і повнота відповідальності за оборону області, в тому числі і міст безпосередньо.
І міст.
А він не може перекласти цю відповідальність на кого, там, умовно кажучи, на Філатова і так далі, тому що це інша вертикаль, тобто різні повноваження.
Ага.
Тобто, якщо буде вирішено створювати, як в Донецькій області, і військовій адміністрації безпосередньо міст, це можливо.
Да,
Це немає перепон, якщо так вирішить президент. Це його право. Тобто, але тоді і нова, людина, яка буде в військовій адміністрації, вона буде нести повну, повну відповідальність. Тому зараз не треба, щоб певні люди казали, що вони за щось відповідають, коли вони не наділені згідно закону зараз. Тобто, вже пройшло 6 місяців війни, і дехто продовжує називати собі певними титулами, яких в законодавстві або немає, або вони точно їми не наділені.
ну, тобто, єдина відповідальність міських голів зараз – це те, щоб ми готувалися до зими, яка буде дуже тяжкою. Оце, я думаю, найголовніше, що вони мають робити, а за оборону у нас відповідають військові і назначені президентом люди, які мають за це відповідати і несуть, як правильно сказав Денис, владу.
Тому я прошу, щоб люди все-таки дивилися на законодавство, хто за що відповідає, ми не плутали цього і не велися там на вкиди певних осіб, що хтось за щось відповідає, а що не співпадає з законодавством.
Зрозуміло. Дякую. Дякую за розмову. Друзі, якщо вам сподобалось відео, то ставте йому вподобайку, підписуйтесь на канал. Дуже проста дія, але вона допомагає тому, щоб ця інформація розповсюджувалася серед інших людей. Якщо вона сподобалась вам, то сподобається, напевно, і іншим людям. Тому поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось. Прокоментуйте, якщо у вас є якась, вам що ви вважаєте щось дискусійним в нашій розмові, також ми вам відповімо в коментарях. Дякуємо вам і до нових зустрічей в ефірі. До побачення.
До побачення.